Вітаю глядачів дванадцятого. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви завжди були в курсі найважливіших новин. Тож просто зараз оперативна інформація про те, яка нині ситуація у гарячих точках, а також ми розповімо вам основне з життя Волині. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
На луцькому мосту не розминулися три автівки. На Волині викрили підпільну тютюнову фабрику. У Луцьку затримали тридцятидев'ятирічного закладчика. Вночі росіяни гатили по Дніпропетровщині. Від ворожого вогню знову потерпала Нікопольщина. На нічні квартали ворог випустив сорок снарядів. Минулося, на щастя, без постраждалих. У місті пошкоджені кілька багатоповерхових та приватних будинків, господарські споруди та лінії електропередач. Прилетіло від росіян і у сонячну підстанцію та гаражний кооператив, понівечені гаражі та автівки. Росіяни атакували ракетами С триста і села у Запорізькій області, пошкодили будинок культури в одному із населених пунктів. За попередніми даними, люди не постраждали. Стало відомо вже про десятьох загиблих під завалами будинку у Вільнянську Запорізької області. Серед них двоє дітей одинадцяти і сімнадцяти років. Нагадаємо, вчора чотириквартирний житловий будинок розбомбила російська армія. Пошуково-рятувальні роботи тривають уже другу добу. Повідомили й кількість жертв після обстрілу Вільнянська Запорізької області. З-під завалів дістали сім тіл. На місці продовжують працювати рятувальники. Хочемо показати вам, який вигляд має трансформатор, в який влучила російська ракета. Тільки один цей забезпечував електроенергією чотириста тисяч людей. А таких трансформаторів росіяни знищили дуже багато. Росіяни продовжують вбивати українців. Вчора, сімнадцятого листопада, вони забрали життя в донеччанина. Ще чотири людини постраждали від обстрілів. Наразі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території та повітряного простору Білорусі. Тим часом українські експерти прибули на місце падіння ракети у Польщі. Нагадаємо, вчора Україну допустили до розслідування падіння ракети у Пшеводуві, що призвело до загибелі двох людей. Там наразі також перебуває президент Польщі Анджей Дуда. Окружний суд Гааги засудив Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського та Леоніда Харченка до довічного ув'язнення. Їх визнали винними у катастрофі малазійського Боїнга в небі над Донбасом у липні дві тисячі чотирнадцятого року та смерті майже трьохсот людей. До слова, четвертого обвинуваченого Олега Пулатова визнали невинним. Крім засудження, винні в авіакатастрофі мають виплатити компенсації рідним загиблих, а це понад шістнадцять мільйонів євро. Україна привітала вирок у справі М Н сімнадцять. Президент Володимир Зеленський підкреслив, що є необхідність того, аби на лаві підсудних опинилися й замовники цього злочину.
Вкотре маємо трагічну звістку з фронту. Війна забрала життя жителя Поромова Володимирського району Віктора Крутія. Йому назавжди залишиться сорок два роки. Серце військового з Волині перестало битися на Луганщині під час виконання бойового завдання. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. На Луцькому мосту не розминулися три автівки. Йдеться про дорогу, яка з'єднує проспект Соборності та Перемоги. Водійка автомобіля «Міцубіші» забула про безпечну швидкість руху та виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з «Мерседесом» і легковиком «Тойота». Обидві машини їхали на зустріч необережній водійці. Внаслідок Д Т П автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень, а на винуватицю аварії склали протокол. У Луцьку затримали тридцятидев'ятирічного закладчика. Волинські поліцейські викрили жителя Хмельницької області, який розповсюджував наркотики на території Волині. Чоловіка затримали з партією психотропів на одній з вулиць Луцька. У нього вилучили двісті п'ятдесят грамів наркотичної речовини, що за цінами чорного ринку вартує близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що хмельничанин виконував роль закладчика, тобто фасував, пакував та збував наркотики відповідно до отриманих замовлень у одному із телеграм-каналів. У тимчасовій домівці порушника знайшли пакетики з порошкоподібною речовиною, ізоляційні стрічки, самооборонні, саморобні пристрої для вживання наркотиків та чорнові записи. Щомісячно чоловік розповсюджував близько п'ятисот закладок та отримував орієнтовно сто тисяч гривень. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, йому оголосили про підозру. Триває розслідування. Підпільна тютюнова фабрика. Таку викрили правоохоронці на Волині. Спочатку, за словами полковника поліції Андрія Рубаля, знайшли точки збуту на Львівщині. А далі вийшли на цілий цех у Володимирі, де виготовляли та пакували приблизно двадцять тисяч пачок контрафактних цигарок на добу. Аби приховати своє незаконне виробництво, ділки налаштували на цеху закритий режим та вахтовий метод роботи. По периметру розмістили відеокамери. Окрім того, мали власну електропідстанцію для того, щоб не помітили велику кількість споживання світла. Поліцейські вилучили обладнання, сировину та готову продукцію на двадцять мільйонів гривень. За попередніми підрахунками, бюджет недоотримав десять мільйонів гривень. Усі ці кошти осіли в кишенях організаторів. До речі, їх теж встановили. Це мешканці Волині та Києва. вісімнадцятого листопада на Волині скасували графіки аварійних відключень електроенергії. Утім, планові продовжують діяти. За словами міського голови Луцька, ситуація складна і внаслідок перенавантаження аварійні графіки можуть бути відновлені. Також він закликав людей у найближчі дні якомога менше користуватися ліфтами в багатоквартирних будинках. Через застосування графіків аварійних відключень підприємствам, що обслуговують ліфти, довелося за останні дні визволяти зі знеструмлених ліфтів сотні лучан.
Через сотні випущених російських ракет багато українських міст знову без світла і мають перебої зі зв'язком. Це наслідок зруйнованої енергетичної інфраструктури та вимкнених базових станцій. Проблеми зі зв'язком є й на Волині. У нашій області працює шістдесят дев'ять відсотків мереж. Загалом труднощі є у дев'яти областях. Серед них також Київська, Хмельницька, Одеська і не тільки. Поки над вирішенням проблеми працюють, людям рекомендують за можливості користуватися вайфаєм.
Один із луцьких дворів. Мешканці багатоповерхівок, аби не залишатися без води у критичних ситуаціях, знайшли вихід і пробурили ось таку свердловину. Кажуть, потреба у скважині нагальна, адже через періодичні відключення електроенергії залишаються без води.
У нас, коли немає світла, то у нас немає води.
А відтак немає де руки помити. У такій колонці вода хоч і технічна, але і це рятує. Тож мешканці вирішили об'єднатися і охоче склалися грішми. Скільки це обійшлося?
Здавали по чотириста гривень з квартири.
Скважини з'явилися ще у кількох луцьких дворах. Вартість однієї, кажуть в компанії, що їх бурить, приблизно двадцять п'ять тисяч гривень разом із конструкцією та роботами. Встановлення займає не більше доби. Мешканці багатоповерхівок, де таких ще немає, теж починають замислюватися про колонку біля дому.
Ми мешкаємо на восьмому поверсі, то в нас проблеми трошки з тиском. Дуже було б добре скинутися всім гуртом, хай буде.
Чи варто, безпечно та чи законно бурити свердловину у дворі будинку? Давайте з'ясовувати із фахівцями. Чи потрібен дозвіл? Жодних дозволів не потрібно, якщо ділянка приватизована, певнить очільник підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк.
Або наявний документ на право власності, або документ на право оренди даної земельної ділянки, то в таких умовах в межах цієї земельної ділянки вони мають право добувати в тому числі воду в межах триста метрів кубічних на добу.
Зі слів Віктора Гуменюка, проблеми можуть виникнути, якщо територія комунальна. Натомість у Держекоінспекції Волині стверджують, у будь-якому разі документи на землю – це не єдине, що потрібно, аби пробурити свердловину.
Має бути проект будівництва, який проходить відповідні експертизи, це питання вже архбудінспекції. І будівництво, ну і крім того, ще саме влаштування свердловин передбачає проведення, це ще вже з точки зору екології, передбачає проведення оцінки впливу на довкілля.
Щоб з'ясувати, хто ж таки має рацію, ми звернулися до юристів. Як виявилося, суперечності виникли на рівні законодавства.
Кодекс про надра України, стаття двадцять третя, вказує на те, що землевласники і землекористувачі в межах наданих їм земельних ділянок мають право без спеціальних дозволів добувати корисні копалини, в тому числі підземні води, для всіх потреб, за умови, що такий водозабір не буде перевищувати триста кубічних метрів на добу.
Натомість Водний кодекс України вимагає отримати низку дозволів, без яких бурити свердловини заборонено.
Більше п'яти метрів кубічних – це вже йде спеціальне водокористування, тому його необхідно буде оформляти згідно дозвільної системи. Відповідно, це треба буде в ідеалі брати дозволи в екологів, в геологів, в управління водних ресурсів відповідної територіальної громади, оскільки будь-де робити свердловину – це не те, що не можна будь-де, це може бути і небезпечно.
Відтак юрист таки радить не нехтувати цим законом і отримати відповідні дозволи, тим більше вони безплатні. Чи безпечно? Аби вода у свердловині була чиста, потрібно облаштувати санітарно-захисну зону. Її передбачають ще на етапі проєкту будівництва. Якщо ж такої зони немає, то вода може бути небезпечною.
Ті самі автомобілі в дворах стоять, може бути якийсь пролив мастил, ще чогось, смітники стоять, дощові води. Це все може потрапляти в підземні водоносні горизонти і забруднювати, і забруднювати воду.
І не лише у цій скважині. Вона може забруднити усі підземні води в мікрорайоні. Раніше, до початку воєнного стану, самотужки встановлені свердловини контролювали працівники Держекоінспекції. Однак нині перевірки заборонені.
Як, як відновляться перевірки, звичайно, будуть перевірки.
А відтак і штрафи. Чи є потреба у свердловинах? Лучани почали бурити свердловини у дворах, аби у разі відсутності електро- чи водопостачання не залишитися без води. Однак у Луцькводоканалі запевняють, потреби в цьому немає. Адже навіть у критичних ситуаціях підприємство зможе забезпечити містян водою. На такі випадки мають автономні джерела енергії.
Тобто підйом води і її, в тому числі розвезення по місту, або ж доставка водогонами існуючими, ну, це є можливість така є, тому з нашої сторони ми будемо робити, якщо будуть якісь певні критичні ситуації, тобто ми не говоримо, що це протягом там години, двох, трьох.
У критичних ситуаціях підприємство може розгортати свої автономні джерела упродовж двадцяти чотирьох годин, що дасть змогу забезпечити містян централізованим водопостачанням.
Чому нема води, треба задавати через двадцять чотири години, коли вона пропала. Оце тоді воно логічно це питання задавати. А так кожен громадянин, він вже давно повинен, ми це неодноразово писали, говорили, кожен повинен, сім'я подбати про хоча б трьохдобовий запас питної води, технічної.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
вісімнадцятого листопада в Україні очікується холодна погода з ожеледицею на дорогах. Мешканці Нововолинської громади вкотре здали кров, аби рятувати життя цивільних та військових. Волиняни скинулися грішми, аби придбати автомобіль для горохівчанина, який захищає Україну на передовій. вісімнадцятого листопада в Україні очікується холодна погода з ожеледицею на дорогах, а в суботу прийде новий циклон, який принесе нову порцію опадів та сильний вітер. За прогнозами синоптиків, перший мокрий сніг випадатиме на сході та заході України. До вечора дійде до Житомирщини та Київщини. На Волині сьогодні буде похмуро, також передбачають невеликий сніг. Температура повітря вночі від мінус чотирьох, вдень до мінус трьох градусів.
У Володимирі розгорнуть пункти обігріву. Таке рішення прийняли у міськраді через те, що ситуація зі світлом у громаді складна. Пункти обігріву планують облаштувати у різних районах міста та старостатах, зокрема у тих, що обслуговуватимуться котельнями, які переведені на тверде паливо або ж будуть забезпечені генераторами. Найближчим часом розпочне свою роботу перший пункт обігріву у приміщенні Центру культурних послуг. Нині ж усі охочі жителі громади можуть скористатися електроживленням у приміщенні туристично-інформаційного центру. Лучан просять платити за проїзд виключно картками «Сіті-Карт», адже через відключення електроенергії та відсутність стабільного зв'язку із серверами банків стаються збої в оплаті поїздки у громадському транспорті за допомогою банківських карток та мобільних додатків. Тому, щоб уникнути конфліктних ситуацій з контролерами, лучан та гостей міста закликають користуватися виключно картками «Сіті-Карт». Мешканці Нововолинської громади вкотре здали кров, аби рятувати життя цивільних та військових. У лікарні міста певнять, люди роблять це ще з двадцять четвертого лютого, коли Росія повномасштабною війною прийшла в Україну. Цього разу здану кров використали для понад тисячі пацієнтів, серед яких постраждалі військові і цивільні люди. У Луцькій громаді за осінь висадили двісті п'ятдесят чотири дерева та двісті вісімдесят п'ять кущів. Нові зелені насадження з'явилися на одинадцятьох локаціях в парках, скверах, вулицях міста. До прикладу, на проспекті Василя Мойсея та вулиці Лесі Українки посадили молоденькі липи на заміну тим, які впали під час негоди. На меморіалі Вічної слави з'явилася алея захисників. Тепер там росте дуб, калина та, та бірючина. Нові дерева тепер ростимуть і в сквері біля пам'ятника Святому Миколаю, і в Центральному парку, і на Карпенка Карого, і на Київському майдані. Зазначу, що в селах Луцької громади мешканці створили цілі сади перемоги. Волиняни скинулися грішми, аби придбати автомобіль для горохівчанина, який захищає Україну на передовій. Відомо, що військовий сам звернувся за допомогою. Люди швидко організували збір коштів та придбали машину «Мерседес Віто», яку вже доставили на передову. Аби автівка не їхала впусту, горохівчани укомплектували її продуктами харчування, медикаментами та автозапчастинами.
Наразі це вся інформація, але якщо ви пропустили якийсь сюжет, то завітайте на ютуб канал «Новини дванадцять». І там у будь-який зручний час для вас можете переглянути усе. Не забувайте ділитися власною думкою у коментарях та ставити вподобайки. І найголовніше, бережіть себе та ваших близьких. До нових зустрічей!